Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини машинка Kia Sorento, рестайлінгова вже, чистий 2015 рік, без жодного підкрасу, в шикарнішій комплектації, 2.2 дизель, повний привід на автоматі. Класний дуже має вигляд, безключовий доступ, максимальні фари, камери 360, по кузову не фарбована. Зараз покажу прибором. Кому треба VIN-код для перевірки. Капот 109, крило 95, дверка 107, 120, 108, 89, 95. Класний вигляд має ззаду. 105, 112, 107, 96. Абсолютно вся ціленька, без жодного підкрасу. Шкіряний салон. Є шторки для задніх пасажирів, є підігріви задніх сидінь, дві розетки. Електрокришка багажника, все працює, вона, до речі, семимісна. Є кліматизація для цих пасажирів також. Є у нас ще панорамний дах. Електрозеркала зі складанням, з підігрівом. Електросидіння, всі регулювання електричні. Також є пам'ять на два положення. Тут у нас все по максималці, сліпі зони, утримання в смузі. Перфоровані, до речі, такі класні сидіння, справжня шкіра, нічого тут не пошкоджено. Все в класному стані. 193 тисячі пробігу, будь-які перевірки, проблем з цим ніяких немає. Пробіг оригінальний, VIN-код вказаний. Підігрів руля, підігріви сидінь, охолодження сидінь, двохзонний клімат, система старт-стоп заводиться кнопочкою. Камери 360, автопарковка, блокування.
Шикарний автомобіль, все, що потрібно для комфортної їзди, все в ньому є. До речі, переключення режимів руху, спорт, комфорт, еко і так далі також присутнє. Це максимальна комплектація. Кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте на огляд і купуйте. Сертифікат зроблений.